Доброго всім денька-деньочка. Знімаю відео про свої кущі, які вони в мене є і яке у мене зараз до них ставлення. А чому знімаю саме зараз? Ну, ідея така, що, ну, в общем, я підрізала, обрізала свій барбарис еректу, колоновидний. І в мене не вийшло його, те, що я хотіла, не вийшло. І вийшло зовсім не те. Я оце трішки розстроїлась. Зараз вам його покажу. Та його не видно вже зараз. Ну, ладно, підійдемо тоді ближче. Ну, отже ж, зараз пройдемося по барбарисам, по іншим моїм кущам чи чагарникам. Я так відео і назову, що кущі чагарники. Чагарники — це ж <clears throat> так якось у моєму розумінні, що це щось таке, що дуже заростає, якісь хащі непролазні. Ну, воно так справедливо. Це саме те визначення, яке можна примінити до багатьох кущів. Чагарники. Ну, зараз ось ми стоїмо, і зараз прямо перед нами барбарис атропурпуреа. У нього розкидиста форма куща, ось видно. І його дуже легко держати у порядку. Ось вибиваються окремі такі його гілки, видно їх. І я вже їх бачу, що тут зайве. Оцю гілочку ось треба одрізати десь отут аж. Ну і так і всі інші. Тобто з ним ніяких проблем в обрізці немає. Це саме, що стосується барбарисів саме з такою формою зростання, що це вони розкидисті, фонтановидні. Вон там далі ще такий же кущик, теж він майже схожий зараз. Ну, на початку літа, весною вони зовсім різні. То він такий, як розовий, оранжевий, то Венеція. Вон, я так сподіваюся, що видно його. Ага. От теж він розкидистий, він не густий, не щільний, його легенько обрізати. Зараз ось хочу звернути увагу, які в нас останнім часом погоди. Кожного дня одне й те ж. Вітер, сонце, хмаринки вон зовсім-зовсім мало. Ну, про опади зовсім не йдеться, мова не ведеться, безкінечно поливаю все. Ну і тим не менш, от вчора вечором поливала, зараз все сухе стоїть. Зараз обід, 12 година, і сонце вже висушило все, що вчора поливалося.
Зараз будемо підходити до наступних моїх кущиків і буду про них розказувати. По путі, ось як я вже так люблю, що поки йдемо, показую, що тут у мене по путі зустрічається. Ось тут стоять уже зовсім трішки мені осталося. От я вже зібрала, осталось відправити мені 4 посилки. І будемо вважати, що вже я це замовлення виконаю. Ось із цього боку подивимося на цей же барбарис Атропурпуреа. Задовольняє, влаштовує в усі пори року. Проблем, я ж кажу, ніяких. Пообрізала так одиничним дотиком секатору і все. Я потім, як пройдемося по кустарникам, по тим кущам, що я буду про них показувати, розказувати, я ще в кінці відео скажу так, як предварительне, що я буду виставляти на наступну пропозицію. Це ж воно вже осінь, вже можна пропонувати деякі інші рослини, от які саме наприкінці скажу. Ну ось, прийшли ми сюди. Ось я зараз підстригала оці два барбариси. Ну, ви бачите, що вийшло з того. Ну, що це? Ну, я його вже стригла, стригла, бросила. Ректу цей зелений. Бачите, що воно ні на що не схоже. Ну, цей красний Хелмонт Пілар більш-менш, бо він не такий щільний, він рідчий і виглядає якби таким несуцільним якимсь. Не знаю навіть, як сказати на нього. Ну, а з цим еректою хотіла, я знаю, що так не можна колоновидні барбариси стригти, що коли отак його зрізаєш, ось бачите, цілий пучок виходить. Коли верхню гілочку зрізається тут, то з неї йде отакий от ще цілий жмоток гілочок нових молодих. І тому він втрачає свою цю форму, яка в нього повинна бути колоновидну. І робиться, ну, таким, як віник догори піднятий. Це зовсім не гарно. Він щільний. Тобто, що я хочу сказати з приводу колоновидних барбарисів, що їх треба правильно підстригати. Бо це отак, як я, зверху різати, це не годиться.
Трояндочка. Ну, я з ним, що я з нього зроблю? Щас то хай він поки таким постоє, а потім я його десь знижу його розмір десь сантиметрів на 40. Оставлю таке щось низеньке. Ось бузина. От з приводу бузини можу сказати, що цілком влаштовує мене ця рослина. Теж я ж її причисляю до кущів, чагарників. От я їй таку форму завдала парасольки. Внизу зайві гілочки навесні пообламую. І все. От вона веде себе цілком пристойно. Розочка яка гарненька, леді Бомбастік. Ну, от така бузина. А це зараз наближаємося до наступного такого герою мого сюжету, до дерена. Оце дерен Елегантісімо, а потім ми ще підійдемо до дерена Фламірамео. Цей же ж він гарний був у мене весь час, поки не став він дорослим. Коли йому стало вже 6-7 років, він став занадто великим. І ці його такі, із-за чого дерени цінються, що взимку в них, от, наприклад, у цього червоні пагони робляться. Це гарно, красиво. Ну і знову ж, ті, що молоді пагони, а ті, що минулорічні, вони втрачають колір. От я ті старі повирізала, остались молоді, ну а куща ж практично немає. От що це за вигляд? От я ж уже й подумаю над тим, мабуть, буду я його зовсім прибирати. Покажу ось поруч калину зморшкувато листу. Це вона варшавська. Це теж вона вже доволі доросла, ось вона вже досягає 2 метрів висоти. Забор двохметровий, і вона саме якраз уже така. Ну, зараз підійдемо ще до інших кущів. А ось зараз проходжу рядом із цими, оце теж дерени, це у дворі тут, а ось на передній клумбоці. Оці поки дуже мені подобаються.
Ну і знову ж таки, можливо, поки вони ж маленькі, їм всього по 3 рочки. Можливо, зараз вони і гарненькі. Ну, їм пишуть, що вони будуть невисокі. Метр 20, по-моєму, висотою і вузенькі. От поки що вони дуже мені подобаються. Зараз же мова йде про дерени, от якраз я біля них і зупинилась. Вон вербену, що знову покажу. Ось прийшли ще до одного дерена. Оце я його вам взимку показувала, підходила, які в нього гарні пагони жовті були. Ну і те ж саме можна сказати, що я і біля Елегантісімо розповідала, що молоді пагони красиві, ось, а старі вони вже сірі. От знову от виріжу я оці старі, що з нього залишиться. Як тут аж майже ж весь кущ, виходить, що це він складається із двох старих гілок, які центральні, а ті по сторонам дивляться. Отже, оці два дерена у мене, і зараз я розмірковую, що з ними робити. Чи прибирати їх, чи, ну, так що свого часу я їх висаджувала, ісходячи із концепції, що я хотіла малодоглядний сад. Ну і тоді менше було всяких різних сортів. Зараз дерени і карликові бувають. От на них варто звертати увагу. А ці такі дерени, вони не маленькі і доволі треба їх часто обрізати. Зовсім, зовсім не малодоглядні рослинки. А ось прийшли сюди за хату. Це як весною я сюди вас приводила із своїм відео. Більш я сюди і не приходила, бо весь час от навесні вони були гарні. Цей червоний, той жовтолистий. Ну, а зараз бачите самі, як вони виглядають. Літо в нас дуже посушливе. Поливати я їх майже не поливала, бо воно тут це прям саме дальня точка від води. Ну і їм доставалося не в волю води.
Отже, теж, якщо ж хтось обирає для себе саме ці пухироплідники, то теж варто вибирати невеличкі карликові сорти. Благо, зараз вони широко представлені в інтернет-магазинах, у продавців. Ну, а ці ж бачите, як виглядають. Оці гілочки, квіточки попеклись. Ну, я можу також на свій рахунок сказати, що цілком би справедливо було сказати, ну, а що ж ви за ними погано, мало слідкуєте, не ухажуєте, звичайно ж, вони будуть так виглядати. Ну, таки інших же ж рослинок, а я ж тепер вроді як виправдовую себе і кажу, ну, є же і інші рослинки, яким треба приділяти більше уваги. А вроді ж, як що стосується кущів чагарників, то якось їх, вроді вони самі повинні зростати, а воно не тут то було. Ну, ось такі вони. Підгорівші. Я то їх пообрізаю, буду намагатися щось із них там, то повирізаю ці гілочки, що із старими квіточками, новенькі он видно, ну воно ж буде все несиметричне. Ну і ось наостанок покажу свою спірею. Одна і он далі інша. Це теж вони вже дорослі кущі, вже у повну силу зростають. Вони метр десь на метр би росли, якби їх не обрізати. Я оце, бачите, яка в нього така чудернацька форма. Це я його обрізала бічні гілки до самого низу, то вже повідростало заново. А верх он який, ну, от що стосується їх, то теж я їх із часом буду прибирати. Ну, такі тривають нескінченні пошуки рослин, які були і малодоглядними, і привабливими. Ну, це процес, і це цікаво. Мені це цікаво. А ділюсь цим своїм досвідом, можливо, він комусь стане і корисним. Ну, хоча зараз я ж знову повторюсь, що зараз вибір дуже широкий, і можна вибрати невеличкі, ті ж спіреї і інші ж кущі. Було б бажання щось створити, створювати. На цьому я буду завершувати своє відео. Всім до побачення і всім всього доброго.
Що ж я чуть не забула, я ж обіцяла, що скажу, що ж я буду пропонувати. Так, воно записується, вроді як да. Так, ось зараз я тут неподалечку знаходжусь. Усі пам'ятаєте, яка у мене була кровохльопка. Ну, там вона ще є у мене, тут я зрізала з неї. Щас. Ось вона. Я її обрізала, так вони були отака висока, вона і такі от коричневі китички такі були. Оце її я буду викопувати. Можливо, комусь потрібно, так ви мені зараз уже пишіть, кажіть, що хочу таку-то рослинку. Оце її я хочу викопувати. А також ще є у мене, зараз уже дивлюсь, дівчата почали копати піони, півонії. І я можу пропонувати такий, як ото білий у мене за двором, що я показувала, відео знімала, що він піон-чемпіон. То в мене є там інші. Вони, як кажуть, старовинні, ну, дуже ж дуже гарний. І потім ще хочу, є можливість у мене викопати тонколистий піон воронець. От теж, хто хоче їх, зараз мені вже можете писати, що саме ці рослинки. Потім то я ще там щось буду додавати. Ну, а зараз оце я сказала, що кровохльопка, піон білий і піон воронець. Оце зараз уже кому цікаво, вже мені пишіть. Ну все, тепер уже точно до побачення.